Самопідсікаючі гачки. Від нуль п'ятого розміру. Так само на поводці в нас одиничка. Бачите, які маленькі. Це на мотиль. Зараз я от ловив на третій номер густюру, плотву, карасик, ладошечний, то, що треба було. О, четвірочка, п'ятірка. Так само, видите, шістка, сім, вісім, дев'ять. Е, десяточка на кукурузу. одинадцять, дванадцять, це вже коропові. Бачите, великі. Багато клієнтів вже коропові випробували. Одна людина навіть піймала на тридцять два кілограми, витримав без питань, і замовляють, і хвалять. Є також, бачите, безбороді на поводці. Від маленького розміру до восьмого возимо, в принципі, більше не потрібно на карася. Це для спортсменів і для шанувальників. Замовляйте.